Погрожував гранатою та намагався взяти в заручники працівників ТЦК. Так у Черкасах чоловік відреагував, коли до нього підійшли представники територіального центру комплектування. Як повідомляє прес-служба Черкаського обласного ТЦК, працівники зупинили особу з метою перевірки облікових даних. Однак перехожий на це відреагував агресивно. Чоловік дістав гранату, висмикнув чеку, почав погрожувати підривом і намагався взяти в заручники військовослужбовців ТЦК.
У мене немає ні життя, ні дома, ні сім'ї.
А як вас звати?
А тобі яке діло?
Як до вас звертатися?
Ніяк не звертайся, просто людина. Ти хочеш зі мною познайомитися?
На місце події прибули правоохоронці. Поліція намагалася вмовити чоловіка залишити гранату, а військовослужбовців ТЦК відвели на безпечну відстань. На місці перебувають представники спеціальних служб для з'ясування обставин та вирішення ситуації. На момент інциденту всі сусідні вулиці перекрили. Відомо, що чоловіка вдалося затримати. Правоохоронці запевняють, що нададуть належну правову оцінку діям цього громадянина. Водночас в ТЦК нагадують, скоєння будь-якого кримінального правопорушення тягне за собою відповідальність згідно з чинним законодавством. Карина Нечитайло, телеканал НТА.